Дивіться сьогодні на телеканалі Олта. Скільки бездомних собак у Первомайську? Чи ведеться систематичний облік і яка робота проводиться у цьому напрямку? Первомайський краєзнавчий музей запрошує на виставку художників кола Антонюка. Скільки в Первомайську бездомних собак, можна лише здогадуватись, адже систематичного обліку немає. Та й робота управлінців у цьому напрямку звелась до однієї процедури – біостерилізації. Відповідно до законодавства, це єдиний метод регулювання чисельності чотирилапих безхатченків. З місцевого бюджету на вирішення проблеми виділено 80 тисяч гривень на рік.
Управлінням житлово-комунального господарства Первомайської міської ради укладено договір з Первомайською районною державною лікарнею ветеринарної медицини щодо стерилізації бездомних тварин. Спеціалістами ветеринарної клініки здійснюється стерилізація тварин та профілактичне щеплення від сказу. На даний час доставку тварин до клініки здійснюють мешканці, які підгодовують тварин та мають до них вільний доступ.
Близько 250-270 гривень обходиться стерилізація однієї собаки. Нескладно вирахувати, що виділеної з бюджету суми вистачить на 300 тварин. Це на рік.
Ну, не завжди так у нас виконується даний план, не завжди, тому що нема підрядника з відлову. Вся проблема в цьому. Немає спеціалістів в місті. У нас були пропозиції, надходили з інших міст, але там разом з операцією і вакцинацією тварини там виходила дуже для нас не сума така, що непід'ємна.
Між тим, з початку 2018-го за договором у ветлікарні вже прооперували 54 собаки та 130 бездомних котів. І якщо котів принести до лікаря легше, то з собаками є проблеми.
Понимаете, но есть же такие бездомные, что их не поймаешь. Их ни она в руки не дается. Это можно поймать и привести сюда собаку, которая дается в руки, которую кормишь, там, прикармливаешь. Но есть же столько таких, которые в руки вообще не даются, они просто покусают. Вот если бы их отлавливать, да, я считаю, что было бы намного меньше.
Якщо зіставити загальну кількість бездомних собак та тих, що вже простерилізовано, то процентне співвідношення досить низьке.
Збільшується ж поголів'я темпами активними. Власне ж, простерилізувати тварину не проблема, адже процес відшліфований до дрібниць. Тим паче, що працює Олександр Юрков, кваліфікований і досвідчений у цій справі лікар, що має авторську методику стерилізації, завдяки якій тварина легше переносить післяопераційний період. Тож впоратися з більшим потоком цілком лікар зміг би.
Приносят нам, или мы едем, если у них нечего, у нас по договору с горисполкомом мы забираем и отвозим на место. Забираем, стерилизуем. Ну и если есть возможность, ну, в основном есть возможность, в крайнем случае у нас есть вольер, мы оставляем там, чтобы прошло адаптацию. Сколько нам привозят, и по три бывает, и по четыре в день, <clears throat> то мы это все успеваем, делаем. <clears throat> У нас уже ж отработана и методика своя. И
Волонтерів, котрі не байдужі до проблеми, не так багато. Охопити все місто таким чином неможливо.
Вот у нас во дворе очень много бездомных собак. И было очень много щенков, их травили, издевались над ним. Ну, в общем, благодаря программе города Александру Ивановичу, вот 2 года, мы уже за 2 года мы кастрировали уже 10 сук. Щенков практически у нас во дворе, если подбрасывают, нету. Я считаю вообще в городе, может быть, я так считаю, может быть, как-то иначе, чтобы какую-то службу, чтобы их отлавливали, вот на фрегате, например, там же полно, никто этим не занимается, никаких ни волонтеров, ничего нету. Чтобы как-то их отлавливали, сюда привозили, и тогда, я считаю, что будет намного меньше собак, не будут они стаями бегать.
Тож роботою лише волонтерів вирішення даної проблеми неможливе. Успіх буде лише у випадку безперервної тотальної стерилізації впродовж кількох років.
Ну как, ну стерилизовать, стерилизовать, <laughs> по возможности максимально, да.
Пошукати підказок можна було б і у представників інших міст, де є подібна проблема.
В інших містах створені притулки для тварин, але відповідно до законодавства умови утримання тварин там такі повинні бути, як в дитячих лікарнях. Просто на даний час немає такого у нас фінансування, щоб зробити спеціалізовані притулки і тримати тварин там.
У Первомайському краєзнавчому музеї продовжує діяти виставка художників кола Антонюка. Перший зал знайомить, власне, з майстром. Одним із найоригінальніших полотен Андрія Антонюка є картина «Містерія на вулиці Спартака, 1». Вона автобіографічного характеру.
Ну, от, Тарас Кремінь свого часу сказав, що Андрій Антонюк пише про те, що він пережив, тому його картини всім зрозумілі. І от, власне, саме на вулиці Спартака, яка знаходиться на Богополі, Андрій Антонюк народився. І ця картина має риси обличчя Головний персонаж саме Антонюка, але головний герой одягнений в такі лати, поруч знаходиться меч, і він лиє щось таке загадкове, якусь таємницю переливає із одного посуда в інший посуд. По-різному мистецтвознавці можуть трактувати цю картину. Ми думаємо, що все-таки Антонюк переливає якесь добро, переливає якесь сяйво. Містерія, саме слово, це власне таїнство, але таїнство не лише релігійного характеру, а таїнство і дохристиянського характеру, що дуже притаманно для картин Антонюка. Цікавим є такі моменти, коли є обличчя на картині, які споглядають самого Антонюка начебто з потойбіччя. Дуже велика кількість елементів саме символічного характеру, зокрема і місяць, і хрест, і, сама техніка є неповторною. В чому особливість художника і в чому унікальність ще художника? Якщо його складно відтворити, якщо складно картину перемалювати, якщо складно зробити її реконструкцію, то художник уже в своїй техніці унікальним.
У комплексі виставки «Учителю, хто ми», крім картин Андрія Антонюка, в музеї експонуються і полотна інших художників.
Одним із унікальних художників є саме Дмитро Молдованов. Ми бачимо тут у нас такий арт-проект, як двері, це характерна риса саме для нього. І на цьому арт-проекті є декілька ярусів, власне. Перший ярус, ви бачите, там чоловіки перекладають цеглу, другий ярус – це такі фантастичні звірі, які десь бредуть. І третій ярус найбільше привертає увагу, тому що це ті образи, які показують екологічну катастрофу нашого суспільства, екологічні проблеми, які є в нашому суспільстві. І не дарма чоловіки, чимчикуючи, переростають ось такі скелети, а на останньому ярусі от чоловік стоїть серед зелених дерев, стоїть із квіткою. Саме Дмитро Молдованов належить до тих художників, які працюють в такому стилі, коли всі актуальні питання і урбанізації, і промислового розвитку, і екології він піднімає от в своїх картинах, намагається описати це, намагається привернути до цього увагу.
У найбільшій залі виставкового простору представлені роботи Олексія Маркітана. Це один із яскравих художників кола Антонюка, яких уже немає в живих.
Хотіла б звернути увагу на його картину «Це садовниця». Це картина, яка має три основних сюжети або три основні сюжетні лінії. Це отаке дерево із гіллям, це досить еротична міфічна жінка, у якої напівголі перси, яка виросла з чаші, і, власне, сапа, якою обробляється або садиться, обробляється земля. От для Маркітана характерне поєднання сексуальності, еротики для того, щоб давати нове життя. От в картині «Садовниця» це представлено чи найбільш яскраво, тому що спокійний погляд цієї напівміфічної жінки, розкриті руки говорять про те, що вона народилася для того, щоб давати життя в подальшому, для того, щоб садити. В цілому всі картини Олексія Маркітана, вони мають таку схожість на Ікони, але, звісно, ікони не канонічного характеру, хоча сюжети, які представлені на картинах, вони і взяті і мають зміст і біблійних сюжетів, і дохристиянських сюжетів. Дуже широко представлено жертвоприношення, дуже широко представлені оголені люди, але оголені люди для того, щоб було видно, яка людина красива, наскільки вона близька природі.
Дана виставка унікальна для Первомайська. Концентрація таких полотен у одному місці – це неабияка удача. Тож первомайці мають гарну можливість долучитися до споглядання справжнього мистецтва.